Бавитись тут неможливо. Дитячий майданчик старий та небезпечний. Місцеві мешканці хочуть його оновити, та комунальники з ремонтом все зволікають. Люди звернулись до народного контролю.
Ну, тут ми хотіли просто дітям зробити.
Пан Дмитро бідкається. Гуляти зі своєю дитиною нема де. Всюди старі металеві гойдалки та багнюка. Чоловік хоче, аби дитячий майданчик по вулиці Драгана, 10 був безпечний та облагороджений.
У нас тут в дворику фактично бардак. Тут дітям навіть немає де гуляти. Тут з дітьми йдуть або в чужі двори, або немає де гуляти, або на цьому. Ми хотіли обновити дитячий майданчик. Ви самі бачите, який тут дитячий майданчик. Його практично немає.
Дитячий майданчик однозначно треба зробити дитячим, <laughs> а не так, як він зараз є. А ну, як то, огородити та й, ну, зробити гарну зелену ділянку.
Ми реально навіть тут не гуляємо, тому що є небезпека якогось травмування дитини, ще щось, бо діти є діти, вони лізуть, скачуть, а ці майданчики вже дуже, дуже старі і вони, ну, дійсно небезпечні. Ми ходимо десь інакше, якийсь майданчик далеко.
Вже не гарно, вже все старе, вже все ламається. Якщо їдеш, можеш щось зламати, руку, ногу. Хочу, щоб зробили нові качелі, щоб все помили тут, пофарбували, щоб був гарний і новий майданчик.
У місцевій адміністрації розповідають, аби облаштувати по вулиці Драгана, 10 дитмайданчик, спочатку треба полагодити майже всі мережі.
Одні жалілися, що не жаліють.
Чиновники кажуть, до кінця року ремонт комунікацій завершать, тоді зможуть покращити благоустрій. Запевняють, зважатимуть на бажання мешканців.
Ми запропонували мешканцям зробити такий ескізний проект, який би вони хотіли бачити, як би вони хотіли бачити це подвір'я. Є поганий стан інженерних мереж, особливо водопровідної мережі. Ми повторно скерували ще раз листи на всі інженерні служби, Львівводоканал, Львівобленерго, Львівтеплоенерго, щоб вони провели обстеження своїх інженерних мереж і повідомили, чи в якому вони є стані і чи потребують заміни, чи не потребують. Після заміни водопровідної мережі і необхідності іншої, ну, тоді ми будемо проводити вже реалізацію даного проекту. Місяць часу потрібно, щоб його реалізувати.
Ми перевіримо, чи облаштують це подвір'я. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.